Вітаю вас іще раз, Херсон. Давайте подивимося жилпосілок, район жилпосілка. Мені вже написали, що це за район. Це перед Шуменським. Жилпосілок, як будуть справи двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого грудня і з першого по сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. Жилпосілок, мікрорайон Жилпосілок, місто Херсон. На ці десять днів з двадцять дев'ятого декабря грудня дві тисячі двадцять другого по сьоме січня дві тисячі двадцять третього. Жилпосілок. Жилпосілок нікуди не дінеться, він буде там, там, де й був вдома в Херсоні. Но можуть бути взрыв, кудись щось попасти. Так, енергії такі, що ви как би, може, там з освітленням у вас є проблеми чи немає. В общем, все, все нашими хлопцями робиться, правителями, і вища сила, і правит-, і правительство Херсона, і України всі все роблять, допомогу вам везуть, несуть, все, що тільки можна, допомагають. Вищий суд справедливості з нами, з обороною все добре, ну, звісно, важко, ну, таке показало, що може бути ще якесь попадання, поняли? Бережіть себе, родненькі, жилпосілочок. Ви знаєте, дякуємо за підсказку, ну, давайте будемо молитвений, е, оберіг ставити над жилпосілком, е, районом Херсона, і щоб, е, підсказочки, які страшненькі, не під-, не підтвердилися, змінили енергії, щоб змінилися. І ви своїми молитвами сильними захистили свій район, жилпосілок міста Херсона, і щоб нічого такого не з-, за ці десять днів не, не случилося. Добре? Люблю, люблю кожного з вас, херсонці, люблю, обнімаю. Все буде обов'язково в нас добре. Обнімаю, люблю кожного, кожного з вас. Миру нам усім. Обнімаю.